Це тернополянка Галина Мацикур. В минулому професійна спортсменка, сьогодні жінка викладає туризм, а ще мандрує по гірських вершинах.
Ми маємо закрити вже Європу всю, тому що ми вже і Азори, і Фарери, і Шпіцберген, і Ісландія, в цей Атлантичний регіон.
Свою наступну подорож жінка вирішила присвятити Україні.
Ідея була така: е, треба десь проголосити про Україну, тому що проголошувати треба з всіх, з всіх рупорів. Ну і відповідно я вирішила, думала, що це будуть змагання з бодібілдингу, з фітнесу на осінь. А чисто раптово вийшло так, що мене запросили прийняти участь в експедиції на Арарат.
Галина одразу ж не погодилась, адже розуміла, що дорога з України в Туреччину буде складною. Утім, її переконали турецькі організатори сходження.
Через те, що я українка, через те, що вони хочуть бачити українських туристів, вони не працюють з Росією.
А далі швидка підготовка до подорожі, і вже за двадцять чотири години мандрівниця була у Туреччині. Підйом на вершину Арарату, що на межі Вірменії і Туреччини, тривав чотири дні. І весь цей час жінка мріяла дійти до вершини і тим самим показати світові, що українці незламні.
Ми пройшли половину дороги, вже якось бігом світає, але дуже холодно. Це Фіран, це наш гід, це наша група. І я не хочу сказати, скільки ми пройшли, але я думаю, що десь метрів п'ятсот ми вже піднялися в висоту, а нам ще, ще п'ятсот метрів. Але дуже холодно і вітер. І я в двох парах рукавиць зараз.
Разом із Галиною підіймались німці та турки. Усі вони демонстрували величезну підтримку України.
До нашого прапору, до... Вони помічали, що в мене кросівки жовто-блакитні, хоча я і, ну, в принципі, вони випадково були такого кольору ще з минулого року. Вони помічали, що вони в цих куртках, це вони помітили. Оця символіка українська, вона на кожному кроці <laughs> показувалась.
А далі вирішальна мить на висоті п'ять тисяч сто тридцять п'ять метрів, попри сніг, холодний сильний вітер, брак кисню, Галина розгортає український прапор. Своїм прикладом Галина довела, що українським жінкам не страшно нічого. А ще мандрівниця закликає подорожувати, адже попри складний час можна знайти безліч дешевих туристичних пропозицій по всьому світу.